Всім привіт! Почалося плодоношення десь 2 неділі тому. Це сорт Полонез. Це однорічка. Планую розводити, хочу засадити непогану плантацію. Дуже себе він зарекомендував. Були дощі, холода, а нагрузка самі як бачите, їй нічого не шкода. У нас вже полана вже закінчується, а міра теж йде вже на спад. Ягода крупна, смак теж хороший.